Дану функцію f від x дорівнює х квадрат відняти два ікс відняти п'ятнадцять знайдіть значення аргументу х, при якому f від x дорівнює нулю. Аналізуємо f від x, f від x дорівнює нулю. Отже, замість f від x підставляємо нуль. Але перепишемо навпаки, праву частинку записуємо зліва, х квадрат відняти два ікс відняти п'ятнадцять і дорівнює нулю. Це в нас зведене квадратне рівняння. Отже, за теоремою Вієта сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, другий мінус два з протилежним знаком два. Добуток дорівнює вільному члену. х один множимо на х два, вільний член у нас мінус п'ятнадцять. Отже, мінус п'ятнадцять. Знаходимо корені. Мінус п'ятнадцять. Починаємо з добутку. Мінус п'ятнадцять – це мінус п'ять, можемо помножити на три. Але коли ми додамо мінус п'ять, додати три буде мінус два, а сума у нас має бути два. Тому змінюємо знаки на протилежні. І отримали значення х, тобто аргумента п'ять і мінус три. При даних значеннях в нас функція дорівнює нулю. Друге. F від x дорівнює мінус сім. Знову замість f від x підставляємо мінус сім. Х квадрат відняти два ікс відняти п'ятнадцять дорівнює мінус сім. Х квадрат відняти два ікс відняти п'ятнадцять, переписуємо без зміни, а мінус сім переносимо, змінюємо знак на протилежний. Плюс сім і дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Х квадрат відняти два ікс без зміни, відняти вісім і дорівнює нулю. Знову за теоремою Вієта сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, другий мінус два з протилежним знаком два. А добуток х один помножити на х два дорівнює вільному члену, вільний член мінус вісім. Отже, починаємо знову із добутку. Мінус вісім. Щоб отримати, ми можемо помножити числа чотири і два. Але нам потрібно мінус вісім. Отже, одне число має бути від'ємне. Якщо ми поставимо мінус біля четвірки, бо мінус чотири множимо на два мінус вісім, але сума буде мінус два. Тому в нас чотири і мінус два. Третє. Аналогічно до попередніх, замість f від x підставляємо тридцять три. Х квадрат відняти два ікс відняти п'ятнадцять дорівнює тридцять три. Х квадрат відняти два ікс відняти п'ятнадцять, переносимо тридцять три, змінюємо знак на протилежний, мінус тридцять три і дорівнює нулю.
Х квадрат відняти два х відняти сорок вісім дорівнює нулю. Знову за теоремою Вієта сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, другий мінус два з протилежним знаком буде два. Добуток х один множимо на х два дорівнює вільному члену. Вільний член мінус сорок вісім. Починаємо з добутку. шість на вісім буде сорок вісім. Але нам потрібно, щоб один, одне число було від'ємне. Якщо поставимо біля мінус восьми, то буде шість додати мінус вісім буде мінус два, а нам потрібно два. Отже, мінус шість і вісім, мінус шість додати вісім – це буде два. Знайшли значення аргументу х мінус шість і вісім, при якому значення функції буде тридцять три.